Вітаю! Мене звати Ірина. Я є психологом та гештальт-терапевтом. Свій шлях у психології розпочала у дві тисячі шістнадцятому році. А на сьогодні я є дипломований психолог та акредитований гештальт-терапевт Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Моєю основною спеціалізацією була терапія з дітьми та підлітками. Досить часто травмівний досвід дитинства лежить в основі наших дорослих проблем та переживань. Якщо в дитинстві не вдалося пережити, прожити, відпустити та асимілювати якісь складні переживання, травмівні події, то досить часто вони переносяться разом, вони переходять разом з нами у наше доросле життя і проявляються у вигляді таких проблем, як низька самооцінка, нелюбов до себе, складно знаходити стосунки з людьми, складно формувати ці стосунки, висока тривожність, депресія, нерозуміння себе, незнання, хто я такий, що я хочу в цьому житті, складно будувати стосунки зі своїми дітьми. Гештальт-терапія для мене – це завжди про зцілення, про зцілення себе зсередини. Це про відновлення ресурсів, це про пошук нових опор всередині себе. І це про формування гармонійного відношення до себе і гармонійних стосунків з оточенням. Найчастіше до мене звертаються із запитами надмірної тривожності, депресивних станів, низької самооцінки, токсичних почуттів, сорому, коли є сильна залежність від чужої ду-, від чужої думки, про е, складнощі формувати і відстоювати свої власні особисті кордони. Це про проблеми у парі, в сім'ї, проблеми у вихованні дітей, проблеми у стосунках з батьками. Також я працюю із темами екзистенційних криз та пошуку себе. Буду рада підтримувати вас у ваших почуттях та переживаннях, буду рада допомогти вам у вашому запиті і буду рада знайомству з вами і до зустрічі на консультації.